Всім доброго ранку. Я відпрацювала, у мене сьогодні вихідний. Як ви знаєте, я працюю суботу і неділю. І мій ранок починається з чого? З насіння. Купили ось таке насіння в польському магазині. І я його лускаю не ввечері, як зазвичай, а прямо з самого-самого рання, тому що я знала, що воно є вдома, і в суботу-неділю мені немає часу, коли його лускати. Тому тільки проснулась, випила чашку чая, і це, так сказати, мій сніданок.
In a quarter of a mile, turn left onto Station Road.
Ми приїхали в ліс з Оскаром на прогулянку. На сьогодні пасмурно, сонця немає, дуже, дуже хороша погода. І в лісі так тихо-тихо. Тут, кажуть, є гриби, але ми їх не збираємо. Тут так дуже багато папоротника.
Лілі. Оскар, dog. Come on, no, фу, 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 фу. Фу.
У мене колись є відео, ми знімали, тут так було багато води, але це літо було дуже жарко, дощів практично не було, і дивіться, геть вода ушла з річечки з цієї.
Come on now.
Він щось там їсть чи що?
Ні, п'є. Come on now, Оскар.
Ми знайшли ось якийсь гриб. Не знаю, він їстівний чи ні. Його можна їсти. Зараз подивимося у Вікіпедії, що це таке. Кажу вам, видно, там он лілії починають водяні розквітати. Вода, бачите, застояна тут така.
Давно не робила вам ніякої розпаковки, з'їздили в магазин, трошки скупилась і хочу показати, що купили. Купили Аріель такий для стірки, тут 28 капсул і коштує 6,49. Також купила для миття полів. Воно не розводиться, я отак просто поливаю. Можна розводити і мити поли. Коштує це фунт 19. Ну, рекламують, думаю, попробую. Купили яйця 15 штук. Ми купляємо яйця недорогі від кур, ті, що Гуляють не на волі, як то кажуть. 2,69 чи 2,39. Ну, чек уже десь викинула. У мене це дуже швидко виходить. Раз-два вже чека нема. Тому те, що пам'ятаю, ціну скажу, що не пам'ятаю, скажу приблизно. Купили отакі огірки, вони такі, як вроді би, по смаку, як з грядки. І вони були по скидці 89 пенсів, і тут 250 грам. Купили такий сир на хліб мазати із петрушкою, фунт 0,9. Такий ще він солонуватий йде. Люблю його мазати на бутерброди, і тут пів кіла коштує 2,89. Купили варення із абрикос. Коштує фунт 85 чи фунт 45, ну десь така ціна. Зараз купляємо по скидки сливи отакі. Тут пів кіла 79 пенсів. Дуже-дуже смачні. Також купляю таке для свіжого дихання, без цукру, фунт 0,9. Купила для п'яток. Тут є 25% мочевини, і це я купляла не в Бутсі, а в дешевому магазині 3,29. 3 фунта 29, по-моєму. Купила картошку. І картошка тут 2 кілограма, також фунт 35, по-моєму, да. Біла картошка. Сьогодні у нас буде м'ята картошка, запечені сосиски і відварені овочі. Купила молоко, ми купляємо по 2 літра. Фунт із чим-то, не пам'ятаю, фунт 45 чи фунт 65. І купляємо такі булочки у Лідлі, мені вони подобаються, по 39 пенсів. З молоком, з варенням. І дуже смачно. І також купила, як ви думаєте, що це? Купила це, оказується, каштани. Я щось так глянула на упаковку і подумала, що це фініки. Тут написано готові вже їсти. Думаю, о, це, мабуть, ці фініки великі, м'якенькі, куплю. І коштує це теж фунт 20. Так, відкрила упаковочку, вже вони отакі ось вже без шкурки, вже готові. Трошки сладкуваті. Ну, можна їсти з чаєм, з кофем. В Італії їх дуже люблять з вином.
Ну, хочу сказати, можна їсти, ну, щоб я від них сильно в захваті, так вони мені сподобалися. Ні, я купляла як запечені, мені дуже більше подобалися. А можливо, тому що вони були з вином. Ну, така. Ну, купила, буду їсти. Ну, така невелика розпаковочка сьогодні.